Значить, якщо подивитися на нього, то ми можемо одразу.
Підніми вище, щоб видно було.
Да.
За табличками, за табличками.
Да, з табличками. Якщо на нього подивитися, то ми можемо сказати, що це симбіоз американського кат-турнікета і софта. Але впевнено скажу, що це тільки на перший погляд, оскільки після таких тривалих розробок це є нашим українським виробом. Турнікет сам складається з двох стрічок. Перше, це стрічка основна, яка несе на собі основну нагрузку, а також внутрішня стропа, яка затягується, тобто от вона йде з воротком, яка при накладанні створює зусилля, яке перекриває кровотечу. Які його плюси? Перше, коли накладається турнікет, ну, може потім я розкажу пізніше, вже покажу на камеру. Цей турнікет може накладатися на відміну від всіх жгутів і на відміну від жгута Есмарха прямо на голе тіло. Він, будемо говорити так, зменшує, я, вибачте, переживаю перший раз в такій ролі. Тобто на ньому є надміцна дюралюмінієва фурнітура, це вороток, який нереально зламати, на відміну від пластикового, який нереально зігнути. Також фурнітура складається із заліза. Ми пішли шляхом зовсім викоренення із нашого засобу пластикових деталей. Тобто всі деталі, які знаходяться на ньому, це все залізо. Залізо нарізається лазерним методом із листового металу. Кожна деталь, вона не паяна, не варена, це суцільні деталі. Значить, особливість нашого турнікета – це на закордонних аналогах є липучка face-to-face, тобто липучка, яка закривається сама на себе. Ми пішли іншим шляхом. У нас є липучка жорстка і є м'яка. Вона нарізана під вуглом 45 градусів. Для чого це зроблено? Це зроблено насамперед для того, що коли перекривається турнікет через пряжку в такому стані, то в угол 45 градусів одна така липучка, яка настрочена під вуглом 45 градусів, перекриває 3 або 4 наступні, які йдуть поза нею. Тобто у нас іде зачіплювання самої липучки саму на себе і з'являється більша адгезія. Значить, при перевірках в екстремальних умовах, коли мочили жгут, клали його в воду, забивали снігом, наш виріб показує Більші і якісні характеристики, наприклад, навіть стосовно, якщо ми говоримо про репліку КАТ або навіть про оригінал жгута КАТ. Тобто липучка face-to-face при забиванні її снігом або навіть якимсь брудом, вона починає, ну, будемо говорити так, адгезія зменшується і вже не виконується та функція.